Так, ребята, попытка номер два попасти в державну службу. Якщо мені вдасться це зробити, звісно. Тому що то тривоги, то ще щось, то вони не працюють, то до них не дозвониться і прочее дело. А потім я їду по скумбрію. Я вирішила, що якщо я не з'їм сьогодні скумбрії, і зараз отварю мундірочки, скумбрії, квашена капуста, наче у мене там є. Ну, якщо навіть нема квашеної капусти, то є ці помідори квашені. Квасне не хочеться. Может, я беременна, я даже не знаю. <laughs> Шучу, девочки, шучу. Мені двоє дітей вистачить. Отако з головою. Хоч би цих на ноги поставить і щось в цій житті цим дітям допомогти. Я вчора як подивилася передачу, як він каже, у мене тридцять дітей, каже, вісімнадцять лет, дверь открыл, до свидания, дальше сам. І так будьте благодарны, що я їх виняв, винянчив. Ви представляєте, яке пришиблене? Таких сразу надо к психиатру и принудительно лечить. Это ненормально, ребята. Ну, це, це вже якесь отклонение від норми. Поэтому таких сразу лечить. Він нашпигував тих тридцять дітей. А хто тобі має цих дітей? Вибачте, дітям ще, окрім того, що ти їх родив, пе- е, песик і тичинка, понимаешь, надо ще щось допомогти в цій житті, навчити, дати якийсь фундамент, щоб ці діти, ну я не знаю, не бідкались, нічого. Зачем тоді потрібні батьки? Щоби що? Рожать это, девочки, дело такое. Я Вову рожала, сьогодні на сьогоднішній день уже роди это я просиділа в інстаграмі всі роди. Потому що в мене була епідуральна анестезія, і навіть потуги я не чувствовала. Це просто мені коли казали, коли в мене потуга, казали: "Тужся", все. Это дело быстрое. А остальное все, да, цим дітям, е, щоб ці діти десь е, розвивалися. М, На сьогоднішній день, дивіться, який розвиток. Ну, ми ж про кого говоримо? Про страну, про, про страну ошибку, там у них это норма, понимаете? Вот. <clears throat> Я не знаю, але, ну, є скрізь такі батьки, що, знаєте, думають, що як вони родили, то значить, що діти їм нужні. Почекайте, це вибір батьків народжувати дітей. Мої діти мені нічого не винні. Я цих дітей привела в світ. Це був мій вибір, це моє рішення. Що значить, мне еще мои дети обязаны? Мои дети не обязаны. Мои дети только по своему желанию. Если я буду э, достойной мамой для них, да, і мої діти мене люблять, будуть любити, звісно, я зроблю все то, тьфу, <laughs> плююся, щоб мої діти в цьому житті щось досягли, І, звісно, я надіюсь на те, що мої діти, якщо потрібно буде, вони, звісно ж, будуть і доглядати мамку, і все таке. Но они мне не должны этого, понимаете? Я сама вирішила, що я хочу дітей. Це я їм должна, а не вони мені. И вот это вот губительное убеждение родителей, когда они: «О, такі діти погані». А ви вспомніть себе, які ви на все- все-таки вы были э, родителями, а? Как вы к своим детям относились? Ну вот, и вы пожинаете плоды свои. Вот и все. Вот и все, ребята. Як там я читала, що в старості не мерзнуть от одиночества, да, нельзя диш- дышать прохладой на дітей. І це правда. И вот это вот «я тебя родила, ты мне должна». Что? Это я, с- это я тебя попросила, роди меня? Чи це ти зробила вибір і народила мене? Хорошо, або ці попреки, як знаєте, я тебя одна воспитала, еле на ноги ставила. Ну, это тоже твой выбор, тоже. Ти не маєш права дитині цим дорікати, ні в коєму випадку. Нет, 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 тысячу раз нет. Говорю вам это как мать. Мої діти мені нічого не повинні. Я їм повинна, бо це я привела їх в цей світ. Это понятно? Вот и все. Да, я должна им помочь, конечно. Это ж мої діти. Це сенс мого життя. Е, д- Мої діти — це стимул. Якби не мої діти, в мене б не було того, що я зараз маю. А мені не мама, не папа нічого не дали, не сказали. Вот, ну, у них, наверное, не было возможности, у кого не было желания, у кого не было возможности мне помочь. Хотя разговоров, девочки, так и послушать, ха- походить, так <laughs> я не знаю. Но они не могли, я понимаю, они не настолько там финансово были, да, обеспечены, чтобы щось мені помогти. И я им за это ни, в- ну, ни в коем случае, у меня нет никаких к ним предъяв. Вот. Но я хочу своїм дітям максимально допомогти в цьому житті. Це не значить купити їм мерседеси, квартири, деньги. Нет, нет. Главное — это образование. Это э, главное привить эти семейные ценности, що сім'я — це назавжди, сім'я — це найближчі люди. Немає ближчих людей, ніж родина. Це коли не м, брат за брата мають. Е, Розумієте, от я е, так своїх дітей виховую, ну, ми виховуємо, що наші діти, це вони можуть битися між собою, як всі діти. Але якщо там на когось десь гиркнув, вже хтось доведе, вони один одного захищають. Ці діти, вони завжди мають одне одного захищати, попри усе.
В- Ніколи нема такого, що то хтось гірший, хтось е, кращий. Це мої діти, які мають один одного любити і по життю йти, і один одному допомагати. Бо я знаю родини не понаслышкам, где детей против друг друга стравливали очень много лет. А потом разговоры: а, а там те деньги имеют, не помогают. Так а зачем же ж вы, родители, стравливали этих детей и между ними вражду вот эту сеяли? Это ваша вина, только ваша. Больше всього на світі я боюся, щоб мої діти стали ворогами. Вот так вот. Это очень глобальные вопросы на самом деле. Когда есть семья большая, э, большая семья, не один, не два, не три, десять, п'ятнадцять людей, і вони не можуть зібратися всі за столом, вони не можуть гуртом один одному прийти допомогти, бо вони один одного ненавидять. Звідки пішло це? Звідки? Корінь зла йде, ну, в багатьох випадках від батьків. Розумієте? Ну, от, і, і це ж мільйони, та дуже багато. Ну, подивіться даже цю Віталіну, да, которая ненавидит свою сестру и свою мать. Ну, вот і все. І по поняттям, що значить е, любити е, можна дітей по-різному, я вважаю, ті люди, е, ма, ну, як жінка, як мама вам кажу, е, стверджую, такого бути не може. Ставлення до дітей, звичайно, різне, тому що вік різний, наприклад, характери різні. М, Стосун, ну, наприклад, Вова у нас тактильний. Він любить цілуватися, обніматися, погладь ножку, поцьомає ножку, ручку, попку. Градік не тактильний, вообще, він як я. Він не любить, щоб його чіпали зранку, тому що ми зразу з ним в кон- в конфлікт вступаємо і все. Но поэтому у мене, конечно, різні стосунки з кожним із своїх дітей. Но любов рівно між ними розпо... Я люблю однаково, що того, що того. Що той для мене маленький хлопчик, що той для мене маленький хлопчик. Не, я не вірю, будучи матір'ю двох дітей, ще двох хлопчиків, про те, що можна е, якось по-іншому любити дітей. Я знаю, що дітей можна не любити. Тоді я можу стверджувати, що якусь дитину ви не любите. Але любити дітей по-різному, ну, трошки менше або більше, так не можна. Можна ставитись до них по-різному, тому що, ну, комунікацію вибудовувати з дітьми різну, тому що діти, ну, як всі ми <laughs> різні за характером, да, у нас у кого-то гонор, хто-то спокійний, хто-то активний і так далі. Но це ніяк не впливає на любов матері до своєї дитини. От і все. Это мои субъективные э, убеждения, да, за опыт того, що я маю двох дітей.
Уже підлітка і такого, да, шлеперка. І я можу робити висновки, що не бывает такого. Тебя люблю больше, тебя не люблю меньше. Нет, это можно вообще просто не любить. Приравнивать вот это «люблю меньше» до нелюбви к этому ребенку. Это может быть триггерит к тому, что там, ой, это муж меня бросила, я родила ему ребенка, и он ребенок похож на него, на этого бывшего мужа, я его, значит, значит, надо идти к психологу, психіатру, прорабатывать ці моменти і не портить життя дитині. Бо ментальне здоров'я дітей насамперед саме важливе. В такі часи, особливо в які ми живемо, в час, під час війни, коли ваша дитина э, столкнулась с какими-то препятствиями в этой жизни, сложнейшими, даже если это по своей вине, ваша дитина має прийти перш до вас і поділитися з вами про те, що сталося. І ви без осуду маєте її підтримати. Понимаете, в чем дело? Как бы тяжело это не было. Тому що ви батьки, ви привели в цей світ дитину. Розумієте, от коли ви підтримуєте своїх дітей, тоді і діти будуть підтримувати вас, і вони, коли виростуть потім, вони не будуть казати, що моя мама мне испортила детство. Потому что они будут знать, боже, моя мама или папа. Папа тоже. У нас еще принято до пап никаких претензий. Знаешь, сунул, плюнул и пішов. Не-не, папа тоже должен участвовать в жизни своего ребенка, если это папа. Если нет, значит, лишить прав и аливерды. Все. Так, ребята, я приехала. В общем, э, сказала вам свою думку по этому поводу. Я категорична людина, і я могу об этом говорить, потому що я мать двоїх дітей. І я можу говорити свою думку. От якби в мене не було дітей, або була одна дитина, да, я би могла как-то, мы могли бы мне сказать: "Та ну що ти такое говориш, ти не знаєш, от буде в тебе двоє дітей, тоді поговоримо". У мене двоє дітей. І я можу стверджувати деякі речі. Вот такая умная речь от меня. Вы напишите в комментариях свою думку э, на рахунок цього. И, конечно же, что? Я побежала. Короче, девочки, я не попала никуда, бо була повітряна тривога, все вже закрилося. Їду по скумбрію. Переоділася. Я послухала, що я записала вам спіч свой. Я хочу уточнить по поводу того, що повинні, обязаны родители перед детьми, поскольку це їх відповідальність і вони привели цих дітей на світ. Вони їм повинні любов. Ну і базовые, конечно, потребности закривати дітей. Любов. Я не кажу, що вони їм потрібні, вони мають там хати купляти, машини і так далі. Нет. Любов, базовые потребности, які прописані, да, в, это, в законах. И, конечно же, э, нет насилию. Вот. Все. Бо перекрутить можна як хочеш, конечно. Хто как хоче, так і круте. Ой.
Пуховичок тоже одела. Їду бігом по скумбрію. Тривога, ребята, тривога. Хочу ж цю гірлянду купити. Завтра вже ёлка прийде. Ёлочка, ёлочка, прийде до нас у хатку два тридцять метри. Кстати, мне девочки делают с ротанга юбочку под ялинку. Я вам покажу на рекламу. Девочки проверенные, делают два дня. Э, Их девочек знаю лично. Поэтому, конечно же, могу вам сделать такую рекламу. И цена смешна. А выглядеть будет, вы же знаете, все как в лучших э, домах Парижа.
Значит, ребята, я приехала в Новус, зашла же в Аврору. Что я хочу посмотреть? В Новусе, конечно, игрушек больше. Но, соответственно, я вам скажу, что и цены тут. В Авроре я кое-что купила. Приедем домой, я вам покажу. Сейчас покажу, какие тут игрушки. Бачите, тут и птички, и совушки тоже. И слоники. Я отрыжку сделала, извините. А шляпка мне очень такая надо, кстати, да. Вот такие всякие. Короче, сейчас до Нового року столько всего, хай Бог милує. Вон подарочные всі. У мене вже скоро буде передоз конфет. Бачите, такі Ферреро. Фігурка шоколадне серце. А, ні. Це оце щось кидать в каву, бачите? Field for Millions. Що? Ну, кидать, короче. В кофе чи куди, чи в какао. Це поняли? А, п'ятдесят. О, Господи. Це гарячий шоколад. Поняли? Вішаєш на ёлку, а потім оце гарячий шоколад п'ятдесят дев'ять гривен. Вот это я знаю, что неплохое, кстати. Ну, нам на, на, на елку вешаться на пять минут. Нас сдерут все эти конфеты, пряники. Все, дивіться.
Ферреро чи що? Ні, не Ферреро. Це в нас год змії буде. Ось що теж такі штучки. Якийсь маршмеллоу. Гамнело. Срака зліпнеться. Так. Это адвент-календари, видите? Эти всякие Merry Christmas, Шмисмас. Так, что тут у нас? Ага. Я хочу, знаете что? Я хочу купить цей кроссворд, ребята. Так, тещини млинці великі. Кросворд для всіх. Це то есть для, для тупых подходит. Берем. Для всех, значит, мы сюда входим. А ну-ка, давайте. Вот. Ой, Маша. Так, давайте перше. Почуття симпатії. Угу. Не знаю. Дурень недотепа. Не знаю. Віршова неспівзвучна. Заливає очі оковитою. Алкаш, конечно. Алкаш, а хто ж ще оковитий? Есть такой, да? А есть еще вот эти, колись я любила, ярмарки. Ну, раньше это называлось ярмарка, а сейчас царство сканвордов. А ну-ка, давайте. Бірка від гардеробника. Береговий хижий птах. Понятно. Переможена добром зло. О, нам это подходит. Одно слово угадала. Мы любим, кстати, кроссворды с Димкой. Детские игрушки. Что по книжкам? Э, Дім Гуччи. Так, Конотопская ведьма. Что тут еще есть? Агата Кристи. Смерть на Нілі. Так. Переможці Фредерік Бекман. Кафе на краю света. Трилогії і мешканці. Понятно, это трилогия. Брама, пазл, смак, задум. Понятно. Казочки. Так, ручка. Ручка есть какая-то самая простая? Берем. Боже, сейчас я сяду разгадывать кроссворды. Дюна. Как мне нравится Дюна, эта фирма, ребята. Я вам хочу сказать, это очень хорошая фирма. Це який розмір? сто тридцять чотири. Ой, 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 боже, це не я, ребята. Колготки. Размер какой? Что такое двадцать четыре? Что такое четырнадцать? Что такое двадцать? А ну, подождите. шістнадцятий розмір. шістнадцятий розмір, це нам надо сімнадцятий. сімнадцятий нам надо, да? Якісь ко- колготки тоже. Колготок много не бывает, девочки. Вот семнадцатый. Перебрали. сто семьдесят гривен. Да что ж такое? Поцарапалась. Такие.
Хмельницкий. Джуниор. Ну, я не знаю, какие они. Бля, девочки, так поцарапалась, писец, что це? Надо прививку делать, что скажете? Ой, ладно, пошли. Короче, девочки, я ж села на диету, без углеводов, без ничего, без сладкого, без мучного. Буду есть скумбрию. М, кстати, этот, їду сейчас до Марика, скупилася. Марик — це той парень, який познайомив мене з Дімою. От. А він собі завів собачку, і він накупив цій собачці все, що можна і нельзя. А собачка, каже, грається одною бутилкою какой-то пластиковою. А, вот. Багато з чого собачка виросла. Він каже, типа, забери подстилки, гамнілки. А хто ми такі, щоб отказаться? Конечно же, нет. Діма каже, ця вічно б- щось таще, таще, Плюшкін, десь хтось дає і забирає. А чого би і нет, ребят. Я не знаю, що це таке. Сама там, що воно таке. Девочки, гівно рідке. Надо з'їсти, щоб ніхто не бачив, що я купила дома. А я ж нічого не їм. Поки Діми немає, нічого не їм. Голодаю. Так, що заїду? До Марена. Мар'ян. А вот. Не знаю, він, наверное, не разрешит себя снимать. Мужики что-то не любят сниматься. <laughs> Хотя, кстати, оцей Марик, когда я ще года два назад, чи коли, да, решила, що я буду снимать влог, він мені подарив мікрофон. Мені треба купити до нього переходник, тому що в мене сейчас другий телефон вже поміняла. Ну, сейчас старий, но після того, як він мені подарив. А мені треба це поміняти э, провод, м, переходничок купить для того, чтобы я могла м, включать микрофон, тогда будет связь лучше. Он мне подарував микрофон. То есть Марик один из немногих людей, которые верят в продвижение моего YouTube канала, кстати. Вот так вот. Він мені даже тоді подарив. Я потом YouTube, конечно, забросила, но це не Марик. А, господи. Та ти що гониш? Так у мене шльома нема. Так у мене нема шльома. Куда?
Давай, давай. Дивіться, на що він лізе. Що? Та давай, засри мені машину, чу. Так, поки Маріка нема, він пішов, я поміряю цей шльом. <laughs> Ого! А воно не закривається? Ще скажуть, яка то. Ого, как мне, ребята? Що скажете? Я ну, на такой. Фу, вона воняє бензином. Я така не люблю.